Хочеш виграти білет в кіно, відповівши на три запитання по Біблії?
По Біблії, ну давай.
Яке Євангеліє написав лікар?
Лука.
Ну, Лука, напевно, да?
А, Лука.
Лука. Лука.
Луки.
Вірно. Як називається остання книга Старого Завіту?
Е, Малахії.
Малахія?
Ну, Малахій.
Малахія, Малахія.
Да, правильно.
О.
І третє запитання. Який найкоротший вірш Біблії?
Е...
Ми даємо тобі тридцять секунд, щоб ти знайшов. В Івана це написано.
Так, мені здається, що це на початку ж.
Та ні, я так не знайду. Та що ж я буду цю книжку переглядати?
Час вийшов, на жаль.
Ісус плаче.
Да, правильно.
Мій квиток, якщо ти ви мені його дасте, подарим наступному кому, хто, навіть якщо він неправильно відповість.
Ісус заплакав?
Так, це правильно. Як бачите, люди в нашій церкві і розумні, і щедрі. Отож, читайте Біблію уважно.